Друзі, всім доброго дня! Хочемо зробити для вас коротенький огляд ще одного нашого будинку, який продається в селі Ходосівка, котеджне містечко Нова Ходосівка. Будинок повністю готовий з ремонтом, з автономним живленням. Маємо ділянку тут в районі семи соток. Ось такий фасад будинку в стилі хай-тек. По фасаду бачимо термодерево, композитні панелі по фасаду обшивки. Це в нас заходить сюди вентиляція і рекуперація. Маємо ось таку територію повністю озеленену з автономним поливом. Нижня, верхня тераса. Ось так виглядає. Дуже крутий проект, ергономічний, всім подобається, як правило, наш проект цей. От поруч такий самий будиночок. Відеоспостереження по периметру. Воду від будинку відведено в дренажний колодець. Великі панорамні вікна по фасаду. Будинок побудований з керамоблока два ен еф. Обліцовочка у нас тут клінкерна цегла. Заведено в будинок шістнадцять кіловат. І також присутня своя свердловина. Ось так виглядає у нас прибудинкова територія. Достатньо місця для парковки. Пропоную оглянути даний будинок і його планування, зайшовши в нього. Дивіться, на початку ми бачимо система охорони, далі вентиляції, мастер-вимикач. Ось така у нас а, тумба, студія Ремарк. Тут така тумба, велике дзеркало, повний зріст, напроти знаходиться санвузол. Ось така душ-кабіна. Тут у нас раковина, туалет. І над туалетом присутня шафа для зберігання. Ось так от. Рухаємося далі. В коридорі маємо ось такий для верхнього одягу шафу. Ось так вона відкривається, зачиняється. Напроти розташована перша кімната. В першій кімнаті це може бути гостьовою спальнею. Маємо велике панорамне вікно, велика шафа вздовж всієї кімнати. Дуже комфортно зберігати речі. І рухаємося далі. В будинку маємо теплу підлогу всюди. Тут у нас знаходиться серце будинку. Система автоматики. Тут в щитку повністю все підписано, розписано. Це у нас на дванадцять з половиною кіловат інвертор. Тут на двадцять один кіловат батареї, де є тепловий насос. Далі система очистки в цій частині, бойлер великий на двадцять, двісті шістдесят сім літрів, пральна сушильна машинка і зверху маємо систему вентиляції. Також в цій частині маємо серверну. Ось така в нас технічна кімната. Йдемо далі. В цій частині маємо домофон, робот-пилосос. Ось така вітальня, зона ті ві. Дуже круто поєднано оця шафа, вона переходить в стінові панелі і заходить на стіну ті ві зони. В цьому куті по проєкту передбачений камін. Ось так він виглядає. В будинку повністю всюди вентиляція присутня з рекуперацією. Точки доступу Wi-Fi також є. І ось зараз переходимо з вами в зону стола на шість персон. Велике панорамне вікно, можна при нагоді зачинити повністю, затемнити приміщення за допомогою штор. Стіл тут натуральне дерево. Далі йдемо, такі дизайнерські у нас барні стільчики біля острова. Студія Ремарк виконувала всі меблі в даному будинку. Цю кухню теж бачимо дуже круту таку стільницю, яка в тон попадає з фасадами кухні. Техніка використовується всюди Bosch. Дуже круто вийшло. Ось такий у нас перший поверх. Пропоную зараз піднятися на другий поверх, ознайомитися з плануванням другого поверху. Так, піднімаємось на другий поверх. Бачимо ось такий коридор. Четверо дверей. І давайте по черзі покажемо, що тут. Перша кімната. Перша кімната — це у нас кабінет. Бачимо таку робочу зону. Величезний стіл. Далі в нас стілаж для речей, величезний диван. І також в цій кімнаті є вихід на власну верхню терасу. Рухаємось далі. Друга кімната — це кінозал або кінотеатр. Величезний телевізор.
Також великий диван на всю кімнату. Присутній вихід на верхню терасу з таким чудовим видом на містечко. Дуже гарно. Світло в даній кімнаті можна дімером приглушати або робити більш яскравим. Ось так це виглядає. Штори повністю затемнюють приміщення, тобто блекаут. Ну що ж, рухаємося далі по будиночку. Так, для цих двох кімнат присутній спільний санвузол з душ-кабіною. Туалет, біде і раковина з таким дзеркалом, з підсвіткою. Так, наступна кімната — це мастер-спальня або кімната господарів. З чудовим панорамним видом на містечко також. Має доступ до балкону власного, двоспальне ліжко. Дуже круто вписано в даний інтер'єр. Повністю ця частина вона м'яка. Бачимо. Тут класна така підставочка, яка заходить під саме ліжко. І далі тумби. В цій частині розташовується у нас гардероб для зберігання, все з підсвіткою працює. Тут місце для взуття. Ось так виглядає гардероб. Це велике дзеркало, яке закривається, розсувається і воно стає функціональним. Далі санвузол. Раковина на дві персони. Тут у нас ванна, туалет, біде і також чудовий вид панорамний на містечко. Всюди тепла підлога. Дуже круто виконана керамограніту така плиточка. Дуже гарно виглядає. Друзі, запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок є в наявності і чекає свого нового господаря. Тому ласкаво просимо, будемо раді вам його презентувати.